Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко і скажу по секрету. P C I Express п'ять точка нуль у заголовку більше для клікбейту і тому, що вона більш знайома. Бо сучасні блоки живлення, включно з Be Quiet Dark Power тринадцять сімсот п'ятдесят ват, підтримують багато значно більш важливих, але більш нюансних технологій, серед яких A T X три точка нуль і дванадцять V H P W R. Але мене виправдовує те, що підтримка P C I Express п'ять точка нуль майже завжди гарантує, власне, і A T X, і дванадцять V H P W R, бо стандарти однаково свіжі. Це не буде огляд Be Quiet Dark Power тринадцять на сімсот п'ятдесят ват, кажу одразу. Навантажити його мені нічим. Плюс я не дуже позитивно відношусь до сорокової серії R T X, а Radeon не використовує дванадцять V H P W R. Якщо ж ви задаєте запитання, чи варті представники найсвіжішої флагманської лінійки Dark Power тринадцять уваги, то, ну, звичайно, варті. Чи варті своїх грошей? Оце вже інше запитання. Коштує Be Quiet Dark Power тринадцять, конкретно сімсот п'ятдесят ват, близько дев'яти тисяч гривень або двісті тридцять доларів США офіційно. І це модель наймолодша, найдешевша, бо є варіанти на вісімсот п'ятдесят і на тисячу ват, ціною двісті дев'яносто баксів і триста тридцять відповідно. Аналоги на ринку є від Seasonic, але коштує він стільки ж. Також цікаво, що тринадцята серія Dark Power, на відміну від дванадцятої, не містить серед варіантів тисячу п'ятсот ватну модель. І це також перший дзвіночок, чому сучасні технології блокам живлення настільки важливі. Ну бо, спойлер, модель на тисячу п'ятсот ват не потрібна. Комплектація у Be Quiet Dark Power тринадцять на сімсот п'ятдесят ват флагманська. Окрім самого Б Ж, гвинтиків та інструкції, окрім шестисотміліметрового двадцять чотири пін, маємо семистоміліметровий вісім пін і окремо чотири плюс чотири пін, а також чотири P C I Express сто п'ятдесят міліметрів, шість плюс два пін довжиною шістсот міліметрів. Окремо йде, власне, той самий P C I Express п'ять кабель дванадцять V H P R W R. Я не можу <laughs> нормально сказати це слово, вибачте. Довжини він такої самої, як і P C I Express. Загалом про кабель я більш детально розповім у текстовому матеріалі, посилання у описі під відео. Е, тут скажу лише про найнезвичніший, мабуть, аксесуар – це вставка під слот P C I Express із ключем для оверклокінгу і джампер під ці самі задачі. Також відмічаю, якщо вірити офіційному сайту, звичайно, повну сумісність усіх кабелів, окрім дванадцять V H P W R із попередньою серією Dark Power дванадцять і Dark Power Pro дванадцять. Перевірка сумісності з Dark Power Pro одинадцять і десять, до речі, відсікає двадцять чотири пін, а Dark Power Pro дев'ять відсікає P C I Express. Що звучить не дуже то і круто, але насправді круто дуже і дуже сильно, оскільки, якщо ви не знали, сумісність кабелів між моделями та серіями або навіть виробниками блоків живлення не гарантується ніким і ні у якому разі не можна використовувати кабель із одного блока живлення на інший, якщо сумісність не гарантована. Таран Ван Хемерт, один із режмонтів, минулих режмонтів Linus Tech Tips, вбив свій комп'ютер саме таким чином. Коротенько зупинимось на особливостях Be Quiet Dark Power тринадцять сімсот п'ятдесят ват. В першу чергу відмічаю зовнішність. <laughs> Повний меш замість сітки. Але тут ситуація як з більш дорогими материнськими платами, де охолодження на мосфети не дуже то й треба в цілому, оскільки завдяки сертифікації вісімдесят плюс Titanium блок живлення має коефіцієнт ефективності майже дев'яносто шість відсотків. У якості охолодження безкаркасний вентилятор Silent Wings, котрий навіть під навантаженням сто відсотків працює з гучністю до двадцяти децибел акустичних, тобто на фоні ембієнта кімнати буде безшумним взагалі. Конденсатори у Be Quiet Dark Power тринадцять електролітичні японські, Nippon Chemi-Con і трошки є Рубікону. Топологія тут повного мосту, присутній резонансний перетворювач ел ел сі, тому внутрішніх кабелів ді сі немає. Захистів вдосталь. о сі пі від перевищення току, о пі пі від перегрузки, ес сі пі від замикання, о ві пі від перенапруження, ю ві пі від занадто низької напруги, плюс о ті пі від перегріву. Ну і фішка для оверклокерів, та сама пі сі ай Express вставка, котра переводить роботу чотирьох ліній дванадцять вольт в одну надпотужну. Це робиться або комплектним джампером, або вставкою, котра суть той самий джампер, але з перемикачем. І важливо, перемикати режим можна лише коли блок вимкнений. Але насправді то таке. Перейдемо до головного запитання. Навіщо блокам живлення підтримка PCI Express п'ять точка нуль і ATX три точка нуль? Бо Nvidia. А якщо серйозно, то Nvidia ар ті екс чотирьохтисячної серії, оскільки нові відеокарти, особливо флагманські, почали жерти стільки ватт, скільки попередникам і не снилось. І буде навіть гірше, бо навряд чи брехнею є чутки про ар ті екс Titan Ada Lovelace, котрий жер у півтора рази більше за ар ті екс сорок дев'яносто, котра жерла під чотириста п'ятдесят ватт. Для надання чотирьохслотовому монстру семисот ватт у піку навантаження потрібно було два кабеля дванадцять ві ейч пі дабл ю ар І це все рівно не рятувало, бо під час тестів плавилась або сама карта, або блок живлення і запобіжники. І безумовно, якщо вірити чуткам, то розробку Titan Ada, чудова назва, до речі, абсолютно влучна, було скасовано. Але ар ті екс сорок дев'яносто все ще використовує обрізаний чіп ей ді сто два, і Nvidia гарантовано заготувала повнорозмірний під модель більш потужну. Е, чи буде це Titan чи ар ті екс сорок дев'яносто Ti, неважливо. Плюс, не по сценарію, але недавно бачив відео Linus Tech Tips, де Linus і команда дали на ар ті екс сорок дев'яносто, власне кажучи, тисячу ватт. І відеокарта це витримала. Тому відеокарти будуть жерти більше. Але це не проблема. Проблема у тому, що вони будуть жерти більше стрибками. Багато оглядачів ще на момент виходу ар ті екс тридцять дев'яносто відмічали різкі стрибки електрохарчування, котрі блоками живлення сприймались як проблеми електромережі і призводили до екстреного відключення усієї системи. Тому якщо хтось каже, що у них там блок живлення на шістсот п'ятдесят ватт і ар ті екс тридцять дев'яносто працює без відключень, без нічого, це насправді дуже-дуже погано, бо стрибки нікуди не дінуться, а блок живлення від них краще не стає. І от цю проблему якраз і вирішив переход на стандарт ATX три точка нуль, котрий вимагає, ну, всього нічого. Можливість працювати під двохсотвідсотковим навантаженням на протязі ста мікросекунд і на протязі теж ста мікросекунд під трьохсотвідсотковим навантаженням по лінії відеокарти. Тобто якраз щоб поглинати ось ці ось стрибки потужності. У випадку флагманських блоків живлення перехід на ATX три точка нуль не вимагає майже ніяких апаратних змін, бо компоненти і так топові. Але все ж зміни вимагаються, оскільки ніяких заяв про автоматичну сумісність ATX два і чотири або два і п'ятдесят два із три точка нуль на старих моделях немає. Що ж стосується PCI Express п'ять точка нуль, то це власне причина, чому ATX три точка нуль існує. Специфікації PCI Express п'ятої версії гарантують відеокартам власне можливість брати короткочасні оці спайки потужності до трьох крат. І у відповідь на це ATX три точка нуль і було створено, щоб сучасні блоки живлення спайки могли поглинати. Тобто PCI Express п'ять точка нуль для відеокарт, ATX три точка нуль для блоків живлення. Ось і все. А відповідаючи на запитання, чому не потрібні блоки живлення на тисячу п'ятсот ватт, надлишкова потужність старих моделей була потрібна якраз для того, щоб системи під час спайків живлення не вимикали. Якщо ATX три точка нуль на місці, то надлишкової потужності під цю задачу мати не потрібно. Також додаткова потужність була корисна для систем під багато відеокарт, але S L I мертва. NVLink працює у професійних задачах і в одній або двох іграх максимум. А потужність сучасних флагманських відеокарт достатня, щоб потреб у подвоєнні в принципі не було. Втім, ця потужність впливає на енергоспоживання. І якщо одна ар ті екс сорок дев'яносто може вимкнути систему з пайками, уявіть, що з комп'ютером буде у випадку двох ар ті екс сорок дев'яносто. Тут і тисяча п'ятсот ват не допоможуть. Тому так, дивним чином, але підвищення потужності відеокарт призвело до зменшення потужності блоків живлення, але й до покращення якості технологій. Ну а моделі на кшталт Be Quiet Dark Power тринадцять на сімсот п'ятдесят ват підійдуть під ар ті екс сорок дев'яносто і ей ем ді Ryzen сімдесят дев'ять два нуль ікс три ді. Я б, звичайно, порекомендував Dark Power тринадцять на вісімсот п'ятдесят ват, але тут рішення вже за вами. І на цьому в мене, мабуть, все. У коментарях напишіть, чи є у вас в голові якийсь технічний термін на тему комп'ютерів, який ви б хотіли, щоб я пояснив. Ну там, що таке сі сі екс у процесорів ей ем ді Ryzen, чи що таке там Turbo Boost у процесорів Intel, щось таке. Напишіть у коментарі, що вам цікаво, що ви не розумієте, але взнати хочете. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag крапка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка і шістсот. Посилання на цей магазин або на огляд мікрофону, вже як повезе, буде у описі під даним відео. Переходьте та знайомтесь, це дуже сильно нам допомагає. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!